Новий простір здоров'я та краси відкрився неподалік Луцька. Це «Гармонійна довершеність» – центр тілесно орієнтованої терапії, який заснувала Ольга Мельничук, досвідчений психотерапевт, масажист та реабілітолог із багаторічним стажем. Відкриття центру очікували із нетерпінням ті, хто не один рік знає Ольгу Мельничук і її практики. Оплески, квіти і вітання. Центр «Гармонійна довершеність» уже став магнітом для жінок, які шукають балансу у житті і прагнуть бути здоровими і активними. Саме для них у центрі створили широкий спектр послуг.
Щоб ми зробили максимум для того, щоб людина отримала і задоволення, здоров'я, релакс.
Для релаксу – масаж, сауни, фітобочка із комплексом понад 60 трав, пресотерапія, косметологічні послуги, ретрит-центр. І це далеко не все, що можна знайти для душі і тіла в гармонійній довершеності.
Які потрібні нашим жінкам, щоб вони завжди, навіть в ці непрості часи, залишалися красивими, здоровими, успішними. Ще наш центр буде пропонувати послуги реабілітації для військових. Тобто це дуже важлива справа зараз. Таких центрів дуже мало, і Ольга Мельничук, керівник центру, вирішила зробити тут, крім послуг спа-процедур, ще послуги фізичної реабілітації.
Я дуже багато працюю зараз з військовими, їм треба допомога.
За словами засновниці центру, робота із військовими полягає не лише в реабілітації, але й у праці з психоемоційним станом кожного. Саме тому волонтери міста, які побували на відкритті, раді новому простору. До того ж, послуги для військових тут безкоштовні.
Надзвичайно потрібна реабілітація для військових. Це і психологічна, і фізична, і це надзвичайно актуально, і тим більше, що це поруч біля закладу. Я впевнений, що це буде підтримано з усіх сторін і волонтерами, меценатами.
Окрім напрямку допомоги нашим захисникам, жінки можуть знайти тут справжній простір для свого оновлення, омолодження і, головне, відшукати свою гармонійну довершеність. До слова, засновниця центру Ольга Мельничук, авторка книги «Гармонійна довершеність» та спеціальних тренувань «Боді Прана».
Це неймовірне місце, саме тому, що його створила така неймовірна жінка, як Оля. Оля – це про любов, про любов до світу, про любов до себе. І саме цьому вона навчає жінок. Я в 35 років вперше зрозуміла, хто я. Почала задавати собі запитання, що я люблю, а для чого я тут, а що я можу ще для себе зробити, а як це любити себе.
Як це любити себе, вчилась разом із засновницею центру і Галина Марушко.
В цей простір варто приходити. Я знаю, з Олею познайомилась 2 роки назад, і за ці 2 роки я ожила. Я стала жіночною, Вона мені надихає далі жити, тому що я думала, що в 57 років життя закінчилось, а оказується, воно тільки починається. І Оля нас веде, жінок, до цього прекрасного.
Вести до прекрасного тут навчать і на ретрит-тренінгах, які допомагають віднайти ресурс енергії і відкрити жіночність та внормувати свій гормональний баланс.
Насправді це не тільки для жінок. Насправді ні, тому що для мене важлива кожна людина.
Окрім цього, у центрі навчають і практикуючі спеціалісти з усієї України.
Сюди по запрошенню приїжджають провідні фахівці зі всієї України, як спа-процедур, так і оздоровчо-лікувальних. І тут проходять навчання, семінари, тренінги, майстер-класи, де навчаються як новачки, так вже масажисти і спеціалісти, терапевти, лікарі з досвідом. Також тут проводять свої тренінги Ольга Мельничук по, скажімо так, сексуальному вихованню жінок, про те, як підтримувати своє інтимне здоров'я.
Під час відкриття центру «Гармонійна довершеність» відвідувачі мали можливість ознайомитися із колекцією жіночих купальників, які шиють у Луцьку, від власниці бренду Катерини Філюк, яка, до слова, створила й образ для керівниці центру Ольги Мельничук. Саме цю пляжну сукню і презентували під час заходу.
But I won't ever tell you to stop. I might tell you to.
Гармонійна довершеність – це саме те, що я і собі теж уявляла. Теж десь гармонія жінки має бути гармонійна в усьому, не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. І Ольга, вона саме це і творить.
А ще засновниця центру Ольга Мельничук створила парфуми власного бренду із нотками кожної пори року. Під час заходу гості мали можливість відчути осінь за ароматом нішевої парфумерії та спробувати лінійку вітамінних комплексів від українського виробника. А ще взяти участь у грі «Що, де, коли» і виграти сертифікат на послугу від центру. Відшукати гармонійну довершеність можна за адресою: село Липини, вулиця Слов'янська, 19.